Воюють за свободу України, не маючи українського паспорта. У лавах Збройних сил чимало військовослужбовців російського походження. Тим часом уряд заборонив видавати громадянам Російської Федерації посвідки на тимчасове чи постійне проживання. Це Олексій Васильєв, бурят-монгол, який у дві тисячі дев'ятому році переїхав в Івано-Франківськ. Тут вивчив українську, отримав фах актора та працював діджеєм. В Олексія російський паспорт. Два роки тому хлопець вступив в армію. Одна з мотивацій – отримати громадянство України. Наразі воїн служить у сто восьмому батальйоні десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Найбільша проблема полягає в законодавстві нашому. Тому що, як, ну, як я вивчав досить так нормально законодавство, для того, щоб отримати українське громадянство, наприклад, да, в мене мають бути кровні родичі в Україні.
Угу.
Тобто така, таке, що я приїхав там звідкись без родичів, трішки не приймається. Два, коли я прийшов, був міграційне, теж кажу, хочу здобути громадянство, каже, може у вас є якісь державні нагороди, ой, як погано, що у вас нема державних нагород. Ну, вибачте, ну це ж не я сам собі можу чи начепити державну нагороду. Ну, якби у вас були державні нагороди, нам би було б простіше якось там це повпливати. А, я женусь, ну, по-перше, я не за нагородами женусь, а... Ну, і це ж не від мене теж залежить. Я там, може, щось і робив дійсно, а, ну, там хтось, може, і не побачив. Тому таке якось, таке якось сумно. Знову ж таки, мені там казали в міграційному, що от, можливо, там хтось за вас візьметься, ну, у вас шансів мало, ми вам поки що нічим, нічим допомогти не можемо.
Ти казав, що американське громадянство отримати легше.
Набагато простіше, мені здається, ніж українське. Тому що в, в американському законодавстві прописані ці всі процедури. Є відповідно. Ну, зараз у нас тільки лише це впроваджується. От у нас нещодавно вийшов закон про набуття, точніше, здання іспитів. Коли ти набуваєш громадянство, тобі треба знати е, історію України, українську мову, хоча б на простому базовому рівні для спілкування.
Ну.
Е, і потрібно тобі знати Конституцію. І в мене, в мене просто дуже велика проблема, що якщо я це не зроблю до грудня двадцять третього року, я це вже ніколи і не зроблю, тому що в мене закінчиться термін дії російського закордонного паспорту, який я повинен подавати, ну, для набуття громадянства, да, в міграційний відділ, і він повинен на цей період бути дійсним.
Угу. Угу.
Якщо він перестає бути дійсним, законності, вони не можуть не мають права прийняти у мене документи, тому що він уже незаконний.
Угу. Угу.
І якщо я не роблю до цього часу ніякі документи, хоча б посвідку на тимчасове проживання, в мене Згідно чинного законодавства, мене повинні депортувати з країни в ту країну, звідки я прибув.
Ну, а ти в Бурятію, ти в Бурятію точно не хочеш.
Ні, це питання життя і смерті. Я не знаю, що я буду робити, але це явно.
Ти в Бурятію ніколи не повернешся.
Ні.
Журналістка, яка записувала це інтерв'ю, на сайті президента України зареєструвала електронну петицію про надання громадянства України воїну Олексію Васильєву.
В Україні він живе вже тринадцять років, брав участь у подіях на Майдані, а у дві тисячі двадцять другому році, коли Росія напала на Україну, не вагаючись, одразу пішов до лав Збройних сил України. Спочатку захищав Київську область, далі був перекинутий на Донбас, де отримав травму ноги. Зі своїми родичами, які живуть в Росії, порвав всі відносини. Його мама відмовилася від нього за його громадянську позицію, а він від матері. Спілкується на бездоганній українській мові, знає Конституцію України. Його побратими кажуть про нього тільки найкраще. Своє майбутнє бачить тільки у вільній Україні, тому що ідентифікує себе українцем та бандерівцем. У Бурятію не повернеться ні за яких обставин, тому що не хоче жити серед варварів.
Наразі петицію підтримали майже дві з половиною тисячі людей. Щоб її розглянув президент України, потрібно двадцять п'ять тисяч підписів. З проханням проголосувати до українців звернувся дядько Олексія, український письменник з американським громадянством Дорж Бату.
Звичайно, ми всі дуже переживали, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення Олексій разом зі своєю десятою бригадою перебував на передку. Ну і оскільки він мій єдиний родич по бурят-монгольській лінії, то я переживав дуже сильно. Був час, коли я тижнями не отримував від нього звістки. Це були найстрашніші часи. Це і моя війна також, незважаючи на те, що я бурят-монгол з американським громадянством, Україна не чужа мені земля. Тут живуть мої близькі, мої друзі, тут я видаю свої книжки. І особливо через те, що на українську суверенну територію вдерлися росіяни, я не буду називати їх бурятами, тому що вони не буряти. І особливо через це наша з Олексієм задача, як справжніх бурят-монголів, це повернути їх додому.
Олексій не єдиний військовослужбовець, який не може отримати громадянство України. За словами військового експерта Олександра Кривоносова, лише на Івано-Франківщині тих, хто опинився в схожій ситуації, понад дві тисячі. Полковник Олександр Кривоносов приїхав до Івано-Франківська з робочим візитом. Розповідає, що до нього за допомогою звернувся житель Прикарпаття, який дев'ять місяців служив у Зе Се У. Через поранення його демобілізували. При цьому чоловік має посвідку на тимчасове проживання в Україні. Однак термін її дії завершується.
Люди, які проживали в Україні, мають дружин, дітей, громадян України, мають неповнолітніх дітей, але певний час працювали, жили в Росії, мали громадянство Росії, бо є відповідні структури, де це обов'язково треба вимагається громадянство. Ну, зокрема, по конкретному випадку це нафтова компанія «Нафтогаз Росії», і людина мала громадянство Росії. Але в дев'ятнадцятому році людина повернулася в Україну, отримала посвідку громадянина України тимчасово, допомагала Збройним силам, фінансово це вилилося в понад десять тисяч доларів, а потім пішла і служити в територіальну оборону Збройних сил, яку потім приєднали до Збройних сил України. Тобто людину взяли служити, дали зброю на підставі цієї посвідки. Людина виконувала військові завдання, обов'язки, була звільнена, отримавши третю групу інвалідності. Посвідка завершується, і от сьогодні наш візит черговий, ну мій перший, бо я тут у вас в гостях, а людина вже неодноразовий, до заступника міграційної служби видати посвідку неможливо. І єдина пропозиція, я думав, що це жарт, а виявилося, що на повному серйозі говорять про те, що треба від Путіна отримати довідку, що ви є в опозиції до Путіна. Ну, якщо людина, яка служила в Збройних силах України, з, з такою пропозицією звернеться, то я думаю, що двадцять років мінімум вона отримає в Росії. Потім, коли перейшли вже на більш серйозну і таку строгу розмову, виявилося, що тільки вони вважають один виняток, це вихід, це поїхати в Молдову, звернутися в консульство і подати заяву на воз'єднання родини, так як дружина громадянка України, діти тут, неповнолітня дитина є, але гарантії, що консульство дасть таку, такий дозвіл, немає. Тобто людина може опинитися в іншій країні, вже не в'їхати в Україну.
За законом таких людей повинні відправити у міграційний табір і згодом передати Росії.
Не має права перебувати в Україні, людина не має права вирішити питання пенсійне, фінансове, людина займається бізнесом, тобто вона зараз нічого не підписати не може, ні податки заплатити. Будь-яка перевірка людини зупинили, зупинили на вулиці і зразу забирають міграційний табір. Що таке міграційний табір? Це людина обмежена в пересуванні, вона три місяці, потім її можуть продовжити, або можуть зразу відправити в країну, з якої паспорт він має. Ну, уявіть собі, людина десять місяців Збройних сил, яку відправити в Росію. Це тюрма або розстріл.
Разом із юристами чоловік написав звернення до президента України. Кривоносов планує особисто вручити цей документ Михайлу Подоляку, а відтак передати Володимиру Зеленському. Однак, каже, ця процедура доволі тривала.
В ес бе у є спеціальний підрозділ, військовий розділ є спеціальний підрозділ. Якщо це стосується конкретно нашого випадку, є елементарна Вирішення питання. Перевірте цю людину, перевірте і продовжіть цю посвідку, і хай людина потім спокійно подає на повернення громадянства України. Тобто зброю дати можна, в лави армії взяти можна, зарплату платити можна, податки знімати можна, а коли людина віддала свій обов'язок державі і змушена піти була через дотримання інвалідності, тепер показали дулю і сказали, все, вибачайте, далі ми вам нічим допомогти не можемо. Тут можна тільки двома шляхами. Це до уповноваженого з прав людини звертатися і до міністра внутрішніх справ. Я більш радикально мислю, я думаю, що якщо донести це, що це масове явище, донести до президента, і я припиняю всі свої зараз справи в Івано-Франківську, повертаюся сьогодні до Києва і буду намагатися за ці два дні зустрітися з головою Комітету Верховної Ради, якому підпорядкована міграційна служба, вислухавши поради вашого депутата, спробувати вийти на міністра внутрішніх справ, хоч, повірте, це сьогодні в таких умовах надзвичайно важко, і до уповноваженого з прав людини. Але ми зробили звернення, пряме звернення до президента письмове про цю ситуацію. У мене є можливість через Михайла Подоляка це передати президенту, але знову ж питання, це не робиться, не буде зроблено за двадцять чотири години.
З першого листопада уряд заборонив розгляд заяв росіян про дозвіл на імміграцію. Також не оформлятимуть посвідки на постійне чи тимчасове проживання.
На період дії воєнного стану та протягом тридцяти календарних днів з дня його припинення або скасування територіальними органами, територіальними підрозділами Д М В С зупиняється розгляд заяв громадян Російської Федерації про оформлення дозволу на, на імміграцію, оформлення та обміну посвідок на постійне та тимчасове проживання, поданих до набраної чинності цією постановою. Крім того, громадянами Російської Федерації відмовлятимуть у прийнятті нових заяв. Виключення є це громадяни Російської Федерації, ті, які є діти громадянами, батьки громадяни України, тобто є корні якісь, тобто вони являються громадянами України, але Російської Федерації, але чоловік або дружина є громадянином України. Тобто такі дії будуть здійснюватися, будуть видавати документи повнорідним братом чи сестрою, дідом чи бабою, онуком чи онукою. Особи, які прослужили у Збройних силах України більше трьох років. Особам, які відповідно до закону прибули в Україну для працевлаштування, такі документи будуть поновлюватися. Громадяни Російської Федерації, які прибули в Україну з метою працевлаштування або з метою воз'єднання сім'ї, повинні протягом тридцяти діб з дня набрання чинності цієї постанови звернутися до Державної міграційної служби за обміном даної, даної посвідки.